сьоме липня. Відповідальність за світло. Частина друга. А всім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його. Івана один дванадцять. Яку силу він дає тим, хто приймає його, щоб вони стали синами? Очевидно, ту силу, завдяки якій він сам є Сином Божим, силу синівства, силу його воскресення. Филип'ян три десять. Бо він об'явився Сином Божим у силі, за Духом Святости, через воскресення з мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого. Римлян один чотири. І ми благовістимо вам ту обітницю, що дана була нашим отцям, що її нам, їхнім дітям, Бог виконав, воскресивши Ісуса, як написано в другім псалмі. Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Дії тринадцять, тридцять два, тридцять три. Адам був сином Божим, сином Єносового, сина Ситового, сина Адамового, сином Божим. Луки три тридцять вісім. Але в Адамі всі померли, і тому єдиний спосіб, завдяки якому люди можуть стати синами Божими, це народитися згори, знайти нове життя, воскреснути з мертвих. Це нове, воскресле життя Ісус дарує всім, хто приймає Його. І яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе. Ефесян один, дев'ятнадцять, двадцять. Подумайте, що це означає для нас. Не що інше, як те, що для нас, які нині живуть у плоті, дана сила така сама, як та, що оживляє мертвих. Ця сила дуже справжня і реальна. Вона призначена для використання, а не для показухи. Раз вона вже в нас є, чому б не використати її по максимуму? Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.